Зараз будуть тривати перемови, і я сподіваюся, що ми повинні знайти те, що ми можемо запропонувати людям. Вони вже не можуть, вони вже не можуть жити в тих умовах, коли нема справедливості, коли тотальна корупція, коли суди можна купити і закону нема. І в цих умовах люди не хочуть жити, вони вийшли на вулицю і просто так сьогодні казати: ми вас звільняємо, ідіть додому, це буде дуже тяжко. Влада повинна запропонувати. Запропонувати зміни в країні, які зможуть дати впевненість людям, що вони повернуться додому, що у них в житті зміниться майбутнє, тому що майбутнього вони зараз не бачать. Це дуже важливо. І цей закон ми е, вважаємо, е, перш, перша частина цього закону, вона може працювати, але е, е, поправки, які є умовами для того, щоб люди пішли додому, вони не можуть сприйма-, сприйнятися. Ще раз хочу підкреслити, бажання людей, ніхто не бажає громадянської війни, ніхто не бажає кровопроліття, і ми зробимо все, щоб цього не, не відбулося. Але люди сьогоднішній день вийшли, тому що вони кажуть, досить, ми не можемо жити в цих умовах, ми хочемо зміни системи.